Александрит – дорогоцінний камінь-хамелеон. Александрит – справжній царський камінь, загадковий і чарівний. Його унікальна особливість – здатність змінювати колір під денним світлом, він сяє синьо-зеленим, а під штучним набуває насиченого червоно-фіолетового відтінку. Фізико-хімічні властивості. Александрит – найдорожчий різновид хризоберилу. Його хімічна формула Al₂BeO₄, а забарвлення надає хром. Завдяки особливому розташуванню іонів у кристалі ми бачимо унікальний александритовий ефект. Родовища. Колись цей камінь добували лише на Уралі, але зараз його знаходять у Бразилії, Шрі-Ланці та Танзанії. Проте саме уральські александрити залишаються найціннішими у світі. Синтетичний александрит. Сьогодні природні александрити зустрічаються надзвичайно рідко. Майже всі вони зберігаються у музеях та приватних колекціях. У ювелірних магазинах зазвичай пропонують синтетичні аналоги. Магічні властивості. Його називають каменем-пророком. Кажуть, що зміна кольору може передвіщати важливі події. Слабким людям він несе хаос, а сильним – мужність і рішучість. Кому підходить? Александрит – це камінь лідерів. Він ідеально пасує близнюкам, овнам і скорпіонам, а ось ракам і тельцям його варто уникати. Александрит – не просто коштовність, це символ сили, загадковості та історії.